Вітаю, з вами дев'ятий канал і вся його творча команда. Продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій, що розгортаються у Дніпрі та області. В студії працює Марина Іванющенко. Сьогодні у випуску про таке. Транспортний колапс у зв'язку зі снігопадом не стався. Комунальники за ніч прибрали сніг з проїжджих частин Дніпра. чотириста сорок дітей вакцинувалися від ковід дев'ятнадцять у Дніпропетровській області віком від п'яти до одинадцяти років. Аеророзвідка та керування важкою зброєю. Як молодь Дніпра опановувала воєнні навички. триста сорок третя доба широкомасштабного вторгнення Росії. Окупанти протягом минулої доби завдали п'ять авіаційних та шість ракетних ударів. Здійснили понад шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ураження зазнала цивільна інфраструктура населених пунктів Сумської, Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. Противник не припиняє наступальних дій на Лиманському та Бахмутському напрямках, зазнає великих втрат. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Про те, що наразі відбувається вздовж лінії зіткнення, дивіться в інтерактивній мапі.
У щоденному зведенні Генштаб звітує: на Куп'янському напрямку ворог обстріляв позиції наших військ в районах Іванівки, Куп'янська, Кислівки і Котлярівки Харківської області та два населених пункти на Луганщині. Обстріли ведуться на Лиманському напрямку. Минулої доби від ворожого вогню постраждали п'ять населених пунктів Луганської області. На Бахмутському напрямку під ворожий вогонь потрапили одинадцять населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку обстріляно Бердичі, Тоненьке, Сєверне, Авдіївку, Водяне, Георгіївку, Мар'їнку і Побєду. На Новопавлівському напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Велика Новосілка, Нескучне та Новоукраїнка на Донеччині. На Запорізькому напрямку під вогневий вплив потрапили райони двадцяти населених пунктів. Серед них Времівка і Новопіль Донецької області та Малинівка, Гуляйполе на Запоріжжі. Обстріли з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів зазнали двадцять один населений пункт на Херсонському напрямку. Серед них місто Херсон.
Обіцяні весняні посадки таки розпочинаються. Принаймні так у Верховній Раді коментують події останніх тижнів. Звільнення високопосадовців, обшуки та вручення підозр. Кінець січня, початок лютого багатий на кадрові зміни. Сьогодні було звільнено весь керівний склад Митної служби України. А також Ге Бе Ер повідомило про підозру екс-главі Міністерства енергетики та вугільної промисловості Ігорю Насаліку. Підозри оголосили і керівникам Міноборони.
Транспортний колапс у зв'язку зі снігопадом не стався. Дніпровські комунальники з учорашнього вечора почали долати наслідки снігопаду. Працювали всю ніч, звітують у міській раді. На ранок залишилася лише мала техніка, вона розчищала деякі внутрішньоквартальні дороги міста. Тож у департаменті благоустрою та інфраструктури наголошують, за дванадцять годин роботи зробили місто повністю проїзним та прохідним.
Ми спочатку оброблювали підйоми, спуски аварійно небезпечні ділянки, а потім ввечері, коли сніг, опадів стало більше, вийшло на дороги міста сімдесят шість посипальних машин, працювало вісім навантажувачів, шість самоскидів, двадцять одиниць малої техніки. І вся ця техніка до ранку, майже до п'ятої години ранку працювала. На ранок сьогодні залишилась працювати тільки мала техніка, тому що ту роботу, що ми виконали вночі, було достатньо. Місто на сьогодні виглядає добре, дороги проїзні і перепон для пересування мешканцям міста зараз немає.
Майже пів тисячі дітей вакцинувалися від ковід дев'ятнадцять у Дніпропетровській області віком від п'яти до одинадцяти років. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Діти отримують спеціальну педіатричну вакцину Комірнаті від Pfizer-BioNTech. Наразі в медзакладах області близько двадцяти семи тисяч доз. Вона доступна в усіх центрах вакцинації, щеплення проводиться безкоштовно.
Усі батьки за бажанням можуть щепити малечу від ковіду спеціальною вакциною. Одна доза такої містить утричі менше активної речовини. Вона безпечна для дітей від п'яти років та має низький відсоток ускладнень.
Аеророзвідка та керування важкою зброєю. Молодь Дніпра вчилася опановувати навички військовослужбовців. Вони спробували керувати квадрокоптером ді джей ай Mini та дізналися, як завдати бомбового удару. Крім цього, кожен учасник опановував різноманітну зброю, зокрема кулемети та гвинтівки Барретт М сто сім та А К сімдесят чотири. Також молодь вчили збивати крилаті ракети та інші літальні об'єкти за допомогою тренажера. Докладніше далі у сюжеті.
Керування квадрокоптером Джей-Міні та навички завдання бомбових ударів. дванадцять представників активної молоді міста опановували різноманітну зброю, зокрема кулемети та гвинтівки. Водночас молодь вчили збивати крилаті ракети та інші літальні об'єкти за допомогою тренажера Пе Зе Ер Ка «Ігла».
До нас з ініціативою звернулися наші військові, наші захисники з такою дуже цікавою ініціативою сьогодні запросити молодь на цілий день і навчати їх, показати їм, як справді, що таке життя військового, як навчаються військові і як насправді відбувається весь цей шлях від бажання піти на фронт і стати захисником України, до реальності, до цього виконання, втілення цього бажання.
Серед тих, хто долучився до тренінгу, Єлизавета. Дівчина завершує навчання в університеті внутрішніх справ. Каже, такі знання допоможуть удосконалити навички поводження зі зброєю.
Зараз активно і в медіасфері, і в військовій сфері застосовуються такі апарати, як дрони. І за допомогою них як можна вести бойові дії, так само, наприклад, фіксувати просто місцевість. От, і це досить цікаво, і молоді люди повинні розуміти, як це працює.
В молодіжному центрі додають, планують проводити схожі заходи не тільки для представників організацій, а й для пересічних містян. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
У комунальних автобусах Дніпра з'явилася безготівкова оплата. Тепер у них можна придбати квиток за допомогою ку ар коду. Його потрібно зчитати смартфоном і оплатити у застосунку Приват двадцять чотири. Відповідну інформацію розмістили у салонах автобусів. Нагадаємо, наразі у Дніпрі чотири комунальні автобусні маршрути. Це тридцять два ка, сімдесят п'ять ка, сто один ка та сто дев'ять ка. Така система оплати вже давно працює в електротранспорті Дніпра. Благодійний фонд з Франції передав до Дніпра гуманітарну допомогу. Отримали її партнери фонду «Волонтерський штаб Українська команда». Серед гуманітарки продукти харчування, палети з водою, гігієнічні засоби, медикаменти, ліжка та генератор. Цю допомогу наші волонтери розподілили серед лікарень міста. Частину направили і до дитячого центру медичної та соціально-педагогічної реабілітації. Докладніше дивіться у наступному матеріалі.
Допомогу від благодійників волонтерського штабу «Українська команда» отримав Центр медичної та соціально-педагогічної реабілітації. Центр працює з дітьми з розладами аутистичного спектру, дітьми з особливими освітніми потребами та з хромосомними дегенеративними захворюваннями. З початком повномасштабної війни фахівці не припиняли своєї роботи і продовжували надавати допомогу особливим діткам. Директорка каже, через війну спеціалісти тепер мають справу не лише з встановленими діагнозами з народження, а й з набутими психологічними травмами.
Це центр, такий алгоритм замкненого циклу, починаючи від виявлення проблеми, так, можна звернутися до нас в центр і, звичайно, медичний супровід, реабілітаційні заходи, всі, всі ці послуги надаються в нашому центрі. Також ми працюємо за європейськими протоколами діагностування, це доволі інноваційні протоколи. Так, ми маємо також Достатньо інноваційну школу.
В центрі діти працюють з психологами та психіатрами. Також у них є група дітей, котрі навчаються спеціалізованими педагогами. Через постійні відключення світла повноцінно займатися з дітьми складно. Тому волонтери передали до закладу генератор, аби розвитку малечі нічого не заважало. Крім того, продукти харчування, гігієнічні засоби, палети з водою та іграшки для дітей.
Волонтерський штаб «Українська команда» передала благодійну допомогу для реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю, яку нам, в свою чергу, так само передали від благодійного фонду Dog for Ukraine, Франція. Тут продукти харчування, вода, засоби особистої гігієни, так само продукти, і ми так само передали генератор. Це все треба для дітей з інвалідністю, а також іноді сюди приходять і звертаються переселенці, і тому тут є деякі речі, які необхідні для дорослих людей.
Також благодійний фонд Dom for Ukraine передали медикаменти та ліжка. Тому іншу гуманітарну допомогу від Франції волонтери планують розвозити по міським лікарням. Ангеліна Машинцева, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого вечора і тільки гарних новин. Побачимося.